Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркана Колесо Фортуни будуть впливати на нас 10 квітня 2024 року? День буде занадто активний, можливо, навіть агресивний. Можуть відбуватися деякі неочікувані події, і взагалі це день змін. Звичайно, якщо ми самі приложимо зусилля. Та все ж таки деякі події будуть відбуватися не по нашому сценарію. Результати важко передбачити, і щось змінити ми не в змозі, і оминути також не зможемо. Для когось відкриються нові перспективи, просування по службі, працевлаштування, а можливо, буде звільнення з роботи. Якщо це станеться саме сьогодні, то незабаром ви знайдете нову роботу, більш перспективну або з більшими доходами. Хтось може реалізувати свої плани, або отримати прибутки, або розширити сферу діяльності. За бажанням ви можете змінити стосунки, перевести їх у більш конструктивне русло. Це стосується і особистих стосунків, і ділових. Порада. Зверніть увагу, куди ви направляєте свою енергію. Можливо, намагаєтеся все вспіти зробити, але при цьому лише вибиваєтеся з сили, а результату не отримуєте. Не впадайте у крайнощі. <clears throat> Або я хочу все і одразу, або взагалі нічого не хочу. Так ви свою енергію зливаєте в пустоту. Рухайте своє колесо долі по серединному шляху. Як сказати, все, щоб було в міру. В цей день багато агресивності, тому не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, як завжди, миру вам, хай доля вам посміхнеться і гарного дня!